7:30 ранку біля сервісного центру МВС у Вінниці черга.
Кошти, вибачте.
Заходиш постійно, моніториш, моніториш, просто нема цих талонів. Буває, там може вискочити десь там вночі, там в 3 ночі там, чи що, да, але на той день мені, наприклад, незручно, мені не підходить. Да? А потім дивишся, вже і нема.
Проблема з отриманням талонів виникла, бо охочих скласти практичний іспит більше, аніж здатні забезпечити працівники сервісного центру, каже керівник територіального сервісного центру МВС України Олександр Король.
У нас наразі є 7 інструкторів, які фізично впродовж дня можуть прийняти в межах 15-18 іспитів. Ми маємо розуміти, що фізично неможливо скласти більше. На кожного інструктора генерується певна кількість талонів, тобто закладається певна кількість практичних іспитів. З цього формується ось і генерація талонів в електронній черзі і відповідно на термінал. Да, є великий попит на складання практичного іспиту, але це є сезонний попит.
Далі показує Суспільному, як працює система.
Нажимаю клавішу «Реєстрація транспортних засобів». На 8:45 в терміналі в наявності є талони на вівторок, середу, четвер. Переходимо до іншої послуги. Практичний іспит на автомобілі сервісного центру, категорія Б. В наявності є талон на четвер. На коробку автомат є талони на вівторок, в наявності вільне, тобто проблематики немає.
Людмила Брик чекає на екзаменатора, аби скласти іспит з водіння. Каже, талон взяла минулого тижня у сервісному центрі.
Хвилююся, нога труситься. Хвилююся, звичайно, хвилююся, але сподіваюся, що в мене все вдасться.
Валентині Духневич цього дня так і не вдалося отримати талон на складання практичного іспиту. Ользі Савіцькій, В'ячеславу Сапожнику та Богдану Поворозніку пощастило.